Налийте мені, будь ласка, горілки. Ви з глузду з'їхали, у нас тут лікарня. Ну, тоді спирту. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Домогосподарка зателефонувала на популярну радіопередачу, у якій ведучий допомагав слухачам вирішувати їхні проблеми. Я виявила у підвалі свого будинку скунса. Як його звідти вигнати? Зробіть доріжку з хлібних крихт із вашого підвалу на задній двір, запропонував ведучий. Це позбавить вас тваринки. Через годину жінка зателефонувала у ще більш засмученому стані. Я зробила так, як ви сказали. Тепер у мене в підвалі вже два скунса. Дівочі посиденьки за вечірніми коктейлями. Одна каже: ой, дівчатка, вчора дзвінок у двері, відчиняю, а там високий, стрункий красунчик чоловік з блакитними очима, та ще й з тортом, шампанським, квітами і пакетом фруктів. Та ти що? Та, виявилося, адресою помилився. От козел. Абрам Цукерман отримує поштою запрошення від Рабіновича на своє срібне весілля. Наприкінці запрошення написано: «Тим друзям, які не зможуть до нас прийти, подарунки буде повернуто». Абрам каже дружині: треба щось подарувати, не надіслати подарунок незручно, але є вихід, ми до Рабіновичів не підемо. Подарунок повинні ж повернути. Абрам іде до сусіда і просить позичити на кілька днів розкішний і страшенно дорогий срібний канделябр. Відсилають цей канделябр Рабіновичу. Минає 3 дні, 5 днів, тиждень, два. Канделябр не повертається. Він починає сильно нервувати. Ще через тиждень Абрам каже дружині: забув, напевно, Рабінович і про мене, і про канделябр. Зайду-но я до нього і ненав'язливо натякну. Заходить. Рабінович зустрічає його з радісними обіймами. Ну, нарешті, любий, а я якраз сьогодні дружині кажу, якщо наш Абрам сьогодні не зможе до нас прийти, то ввечері відсилаємо йому канделябр.